Вітаю всіх на своєму каналі. У нас сьогодні 25 серпня 2024 року, і ми приїхали на пай, щоб обірвати продукцію. Рвемо зараз сливу Стенлей. Цей рік вродила вона не дуже файно, але тим не менш треба зібрати. Збираємо отакий дерен. У мене є і дикий сіянець, і є сортовий. Сортовий в мене Лук'янівський, Семен. От, продаємо по 75 гривень кіло, кого цікавить. Так, що у нас по екзотиці? Вчора збирали великоплідний глід розміром десь приблизно як вишня. Дуже смачна і цікава культура. От, це у нас зізіфус, маю його декілька кущів. І є сіянці, є сортовий, є щеплений. Бачите, він дуже пізно цвіте, квітує аж до осені, до морозів. Так, це у нас фундуки. Я знімав декілька разів вже відео. Це фундук щеплений на ведмежому горіхові. Є від Володимира Кіндрата, а є від Тетяни. Ось, бачите, штамбік десь пів метра, а тут щеплений ось в цьому місці фундук. Ось такі він параметри. У нас є каталонський, барселонський, багато сортів. Ну, скажу так, що приблизно в два рази він перевершує по розмірам ті, які у нас були раніше форми. Так, на етикетки нічого не видно, мабуть, стерлось. Вчора коштував шедевр, мені дуже сподобався на смак. Вот. І каталонський, барселонський теж непогані. Джеферсон пробував, він тонкошкурий, але не дуже крупний. Ось дрібний дерен, сіянець, бачите, він у два рази менший, ніж сортовий, отой Семен Лук'янівський. От, це або піде на виброс, або на перепрививку, на перещеплення, або може кому треба, то можу викопати осінню. От, як підщепа він нормальний і на закрутки теж годиться. Так, що ще? А, є у нас отака культура, як ожина. От, сорти в мене Лохтей, Уашито і Честер. Дуже смачна, без всякого догляду, без поліва, без хімзахисту. Коротше, органічна ягода. От. Якщо для власних потреб, я вважаю, що її багато не треба, 2-3 корча і хватить. У мене її аж занадто багато і вважаю, що треба <laughs> зменшувати її кількість. От. Грецькі горіхи є сортові щеплення. Деякі з них буду залишати, деякі викину.
Тобто є сортові форми від Кіндрата Володимира, а є дикі. Дикі піде на виброс, сортові лиш. Ось ще один у нас на ведмежому горіхові. Фундук сортовий. Сорта я називав, які в мене є. Джеферсон, Галі, Барселонський, Каталонський, Боровський. Отакі сорта фундука. От, що ще цікаво. Почали сезон збору талгарської красуні. Це, бачите, я порізав черешню. Після збору врожаю зробив їй літню обрізку, щоб були більш компактні крони. Тепер покажу вам талгарську красуню. От, на даний момент вона має плюс-мінус десь грам 100-120. Вибірково ми пройшли, такі більшеньких нарвали дві бананки. Будемо пускати в реалізацію. Мене вже замовили клієнти, хочуть купувати. Це ноябрьська, яка була без нормування. Бачите, такий середній калібр. Ну, вона ще трошки підтягне, набере. Звісно, такі треба було викинути, щоб вона мала більший розмір. От, по шкідникам, хворобам особо нічого не видно. От, де більш потужне дерево, то трохи калібр більший. Ну, я думаю, на грам 200-250, мабуть, вона вийде. Так, по цінам. По цінам планую стартувати від 20 гривень, а далі будемо бачити. Ось конференція. Бачите, калібр такий середній, десь грам 150, мабуть, більше не буде. Не дуже крупна. О, цей рік у нас катаклізми, то спека під 40, то град. Тому можна дякувати, що і такий є урожай. Це у нас Стрийська. О, до речі, листя не горить, багатьох підгорає листя від посухи. Звертались до мене клієнти, кажуть, що це? Каже, Михайло, що горить листя, що скидає? Це повітряна посуха. Як з цим боротися? Ну, гарна обрізка, потужна, тоді потужний корінь витягує і не сохне листя. А якщо крона велика, а корінь слабенький, тоді будуть певні негаразди. Так, покажу вам ще зараз хурму. Раз вже я біля неї. Відео таке буде трошки затягнуте, але вибачайте.
Кому не цікаво, перемотаєте. Отак виглядає хурма Божий дар. Її приблизно 5 років. Розмір плодів, те, що я бачу, десь біля 4 сантиметрів в діаметрі. Якщо можна порівняти ось з ожиною, то дивіться, десь в раза два крупніша за ожину. Тобто розмір не гігантський, але невибаглива, не примхлива, не хворіє, зимує стабільно в нашій зоні і, по моїм спостереженням, вона самоплідна. От. Так що, якщо ви навіть посадите одне дерево, а в мене тут одне дерево і поруч нема квітучої хурми, то бачите, вона родить і в цьому році накидала, ну я не рахував, скільки тут штук, ну, мабуть, біля сотні плодів буде. Отаке дерево, 2,5 метра, штамбік десь біля 6 сантиметрів. Я робив трохи мульчування, бачите, плівкою закривав, щоб краще волога утримувалася. Так, це конференція більш жорстко порізана, тут трошки крупніші плоди. Це треба було, звісно, обірвати таку дрібідень. Ну, теж буду починати сезон продажу. Вже оголошення на OLX дав, буду продавати. Почнемо з талгарки, потім конференція, потім підуть інші сорти, такі як Яблунівська, Стрийська і так далі. В принципі, все, що вам хотів розповісти. Дякую, що дивитесь мої відео. Заходьте на канал, буду радий вам допомогти, якщо в когось є якісь питання. В принципі, все. З вами був Mikhail Shemchuk, Вінницька область, Барський район із Грушевого сада. Всього доброго всім, до побачення, миру, добра.